Я теж так роблю.
Так, ну що, приїхав хлопець, коротше, тут один, це Валерка Бережний. Ну, вже їде, ми поговорили, постояли. Е, каже, хочу подивитися, які в тебе класні дороги. Кажу, ну заїжджай і подивися. Так що, е, зараз будемо далі балакати. В Валерчика є каналчик, зараз трошечки розкажу, покажу.
Трошки свиней держить.
Да, трошки свиней держе, е, трохи ось почне бройлера держати. Ми, ми поможемо і, і, і розкажемо. Да. Ну, ні, ну хорошо, в принципі, гребе, гребе ж нормально.
Та хорошо, аби до...
Каже, каже, що не хватає тобі плитки в дворі. Ну, рішили то питання. В общем, давай, щасливо тобі, братанчик.
І дорогу аби в цьому году зробили.
Всього доброго.
Зараз.
Ну, дорогу я не знаю, я може й не потягну, ну хай може ж міська рада щось.
Міська рада хай суетяться, бо я не знаю, там кожен день нервна система просто не видержує їздить по таким дорогам. Дорога жизни, так сказати.
Ні, ну оце да, оце дійсно вона. Ось, якщо хочеш побачити, як, як, яка вона, то оце вона.
Хоч стойки провірить, да?
Во. Да.
Раллі Париж Дакар. <laughs> Добре.
Закривай, бо зараз грязюка буде в салон летіти. Все, давай, всього доброго на телефончику.
Все. Спасибо за теплий прийом.
Та тобі спасибо.
Удачки.
Давай.
Маленький привіт.
Хорошо, давай. І поїхав потихеньку. Ти не здав, тебе ж кобеляки там.
Не знаю.
Я поняв, короче.
Та не хочеться ж обкидати весь забор новий.
Та ні, нормально. Га- Головне, мене не обкидай. Все, давай, давай, газу більше, все. Помчав Валерчик, помчав, заїхав в гості до мене. Привіз мені домашнього коньячку. О, а я, короче, зустрів його теж в нормальній бойовій екіпіровці. Різ, ріжа, ріжемо з Маринкою бройлерів. Коли, короче, вода починає закипати, ми йдемо в сарайчик, ще до свиней треба йти. Короче, що, Валерчик, припер до мене ось. Я казав вам, що хочу собі трошки плитки. Ну, я не в двір таку ложитиму. У двір, звісно, я хочу отаке ну, зробити, щоб було п'ятдесят на п'ятдесят. А це така тротуарна буде плиточка, десь е, до бесідки, то есть Маринки, може, десь де цвітничок і так далі. Отакі мені привіз плитки. Так що Валерка колись займався, каже, Колянчик, вони, каже, практично нові, ніде не побиті, каже, без сколів. Ти, каже, розберешся там все, що, що треба, я тобі поможу, аби було бажання. І я завжди казав, що немає тої роботи, яку б ви не могли зробити. Є просто таке, що нема бажання. Не хочу і все. Ну от не буду, от не заставите ви мене. Так, ну що, тут у нас ми, короче, далі працюємо. Завтра бройлера сюди завозити, а у мене ось отака тут краса. Так, оцей от засік, ящик, я чесно, я не знаю, що з ним робити. Мабуть, я його просто розіб'ю, того що тягати його туди-сюди я не хочу. Щось із ним таке прям вау, теж не хочу робити. Ну, що я з ним зроблю? Ну, коротше, вроді би і гарненьке, ну, ну нікуди я його не діну. Воно мені тільки мішає таке, знаєш, все, що е, Не нужне, треба убирати. Менше буде е, тоді мороки, куди його дівати. Так, ну що, тут ми далі вигрібаємо. Все отут чик-чик вичищаємо, винесемо, побілуємо, поставиться буржуйка, ось сюди треба лист метала. Коротше, в мене сьогодні конкретно дебелий день роботи, тож е, будемо далі займатися. Я вже і вчора показував, і сьогодні вам показую. То, коротше, коротше, роботи є. Роботи є, далі будемо потихеньку е, пр- працювати. Ото такі є справи. Ладно, друзяки, пішов я працювати. Валерчик заїжджав, їхав з Полтави, каже: "Колянчик, мені, каже, трохи й не по дорозі, кружок накину, ну, блін, хочу тебе побачити". Кажу: "Ну, заходь, кажу, хоч, е, хоч руками, як то кажуть, поздоровкаємося, бо все каналами та каналами, він то до мене вже був заїжджав, ну, а це, коротше, е, з- заїхав, як то кажуть, другий раз. А я ще в нього не був ні разу. Ну нічого, ми своє доженемо. Так що отакі, в общем, справи. Ссылку на канал Валерчика я скину вам у шапці профіля і в коментах. Е, Кого заінтересує, він там зараз теж дірзає, лабає, виживає, показує, що до чого, як, свиней держить, свиноматки, е, мангал, е, картошку жаре і так далі. То, коротше, я думаю, вам інтересненько буде провести час і на його каналі. Так, ну що, все. Маринка понаносила бройлера, будемо зараз різати далі. Фух, давайте. А отак починається наше кожне утро. Не з кави. Ми раненько встаємо. Маринка, звісно, будильник грає. В общем, я йду, е, запалюю воду. Починаємо, е, ну, получається, поки вода закипає, ми вже збираємося, вдіваємося, йдемо, ріжемо бройлерочки. І потім, получається, пакуємо їх, фасуємо вже отак по пакетиках, потрошка вже всередині. І кожен день ми відвозимо на магазин. Е, тут магазин є місцевий, е, знайомого мого, і, виходить, він м'ясом торгує свининки. Ну, я туди йому, він ще каже, привозь бройлери, теж будемо продавати. Ну, отак от, помагає трошечки мені. Все, сьогодні чотири штучки зарізали, обично ріжемо шість, но е, сьогодні чотири, того що нам треба їхати по птичку на Нові Санжари. І, коротше, зараз ми вже будемо збиратися, вкидаємо ящички, вкидаємо бройлера, вкидаємо діто, ді- дітей в машину і, і їдемо по, е, по, по, получається, по бройлера. Так, ну все. Ми в магазинчик приїхали. Продукт відвезли, віддали. І тепер їдемо на Нові Санжари всією сім'єю, їдемо по птицю. Я хочу запустити спеціально для вас. Ну, ну не, не для всіх. Я то вже знаю, що є люди, які вже цим займаються, які шарять, вміють і можуть. В них вже професійні сараї, вже йде там професійна годівля, поєння, утримання і так далі. Но я хочу ще запустити відео Ну, то есть, знаєте, е, як кажуть, вирощення бройлера бомж варіант. <laughs> Коли у вас нема нічого, але є бажання. От іменно це буде отак якось. Тобто ми цього бройлера посадимо в обичний простенький сарайчик, який обладнаємо мінімально, для того, щоб просто там була їжа, там була вода і там була буржуйка, яка просто буде отоплювати цих бройлерів, де їм буде тепло. Все, ми більше їм нічого не можемо дати, того що в нас нема. Але з часом я просто спеціально хочу на цьому сарайчику, ну в цьому сарайчику, да, утримати бройлера для того, щоб потім построїти новий хороший гарний е, сарайчик і обладнати його. Тобто це буде такий собі експеримент, чи можливо це зробити. Отак от. Я підрахую, який буде стартовий капітал для того, щоб купити бройлера, купити комбікорм і пропойка. Це то есть, буде там саме мінімально. Ну це буде так, щоб ви вже от отак от взяли і зробили. Щоб, от знаєте, вже от, от не переживали. Хороший корм, поганий корм, який корм лучший, який хужий. Я візьму корм, який дійсно працює. І я вам це покажу. Бройлера я вже теж беру, наприклад, там, де він хороший. І е, будемо пробувати. Тобто, в мене, я вже казав, що в мене дві точки, де хороший бройлер, і мені там сподобався, і там сподобався. Отак от. Просто я тепер їду і беру бройлера в той момент.
Коля, тут а, лікарня, мабуть, не можна прямо перед нею ставати.
То я щас від'їду, нічого. І я беру в той момент, коли мені треба. І все. Так що, в общем, отакі ото справи. Все, Маринка біжить по каву, і ми вирушаємо в дорогу. Хе. Поїхав, короче, полями, так як прошлий раз їхав. Ну тоді я їхав, нормальна була дорога. А це заїхав, а там грязюка намісено такого, що трактора таке, як їздили. І я такий, знаєте, і розвернутися вже не можу. І їхати вперед страшно. Ну, проїхав. А назад виїхали трошечки асфальтною дорогою. Що ми їхали тудою, звісно, так і не поняв, що реально можна було ось нормальна дорога, просто кружок накидаєш, хай на півтора кілометра дальше. Ну, тепер будемо, якщо що, їхати так.
Блокпост.
Ото такі і справи. Так, ладно, все, друзі, їдемо додому. Цыплят забрали двісті п'ятдесят штук. Ціна по двадцять дві гривні. Все, їдемо додому. Ну що, ми вже у Решетилівці. Уже приїхали, як то кажуть, на рідну земельку. Щас ще заїду на базу, заберу комбікорм стартовий. Весь не братиму. Візьму щас мішечків чотири, а потім приїду ще візьму. Бо дома не хочеться, щоб він там десь сирів, відсирів, лежав, короче, пропав і так далі. Немає куди його дуже положити. І мишей годувати теж не хочеться. Ну, в общем, якось отак. Все, щас візьму з собою. У мене гранулка вже є тут.
Завдя... Завдякую одному своєму підписнику. Він набрав, каже: "Коль, треба забрати комбікорм, бо його забирають на З С У". Ну і так вийшло, що просто в мене тепер корм є. Стартовий у мене є. Гровер, е, я тут Б М В Д, в мене ще трошки осталося, але я його перемішаю і буду годувати своїх поросяток, які, поросяток, вибачаюсь, бройлерів, які ми зараз вирізаємо, хай ростуть далі. І виходить, ще БМВДшечку е, я гровер закажу. Мішечків п'ятнадцять мені десь треба, двадцять, ну, може, навіть двадцять.
двадцять.
Закажу, покладемо і хай лежить.
Да.
Все, загрузилися, взяв три мішка. Кажу, ну блін, діло ходове, все одно я мотаюся на базу з бази. І виходить, три мішка зараз насипемо, хватить, а потім будемо просто їздити та добирати. Поки ми поїхали, я утром дома розтопив буржуйку. Ігорька попросив, кажу: "Ігорюнчик, будеш ходити, якщо що, підкидати дровцята, щоб, кажу, щоб тепло було". Він каже: "Нема проблем". То він там працює, як то кажуть, зараз тільки привезу, все, уже в них там тепленько, гарненько. Це відео я закінчую. Кому інтересно, е, слідкуйте за каналом, буде наступне відео, як ми вже бройлерочка заселяємо, як він там адаптивно буде себе вести, як ми будемо його вирощувати, знову так само пропоювати. Ну, в общем, робити все, все з нуля. Ну, буду це вам знімати і показувати. Я постійно, в принципі, це роблю. Ну, е, як кажуть, ще раз, ще раз теж треба. Зараз заїду в мойку високого давлення, заберу ще у тестя тут на, на хаті, бо вони щось брали в мене там, мили. І все. Дома зараз помиємо все, поприбираємо, там кормушечки помиємо, поїлочки і будемо е, заселяти нашого бройлерочка. Ти показувала, да, які красавчики?
Угу.
Все, в общем, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Нехай у нас все буде добре. Як кажуть, і в вас, і в нас хай буде гаразд. Всім дякую, всім до побачення.